Стильний рюкзак для дитини у фіолетовому кольорі. Складається він з одного найбільшого відділення, є додаткова кишенька, застібка блискавка з меншого відділення. Всередині є потаємна кишенька, глибока. Також є дві накидні кишеньки. Одна ось так відстібається, виглядає ось так всередині. Ще одна кишенька на липучку, прозора. Є додатково такий брілок, можна причіпляти на замочок або тримати всередині. Є додатково ось такі прикраси на рюкзак. По боках у нас два відділення. Лямки регулюються з дихаючого матеріалу, кріпляться між собою. Придбати цей рюкзак ви можете на сайті ilovemommy.com.ua.